Ось такий екзотичний сад з ківі росте в одному з приватних будинків в Ужгороді, просто неба на городі. Саджанці, вирощені селекціонером Генріхом Стратоном, як не дивно, витримують морози до мінус тридцяти, а от спеку терпіти не хочуть.
Адекватный садовод, он не будет надеяться на то, что пойдет дождь, не пойдет своевременно. Если он хочет получить урожай, он должен предусмотреть необходимость системы полива в случае засухи. Иначе он будет в один год получать урожай, в другой год получать некачественный урожай или не получать урожай.
Генріх Стратон не чекає з моря погоди, щоранку підживлює екзотичний сад водою. Кілька літрів на корінь, і ківі селекціонера почувають себе просто прекрасно. Морозостійке ківі пан Генріх вирощує вже не перший рік, почав експериментувати, коли ще був студентом біологічного факультету. Відтак новозеландська ягода пережилась і на закарпатській землі.
Первый э, киви, э, и именно этот сорт был получен возле пятиэтажного дома э, на территории просто огорода внизу под пятиэтажкой. То есть тогда мы с отцом высеяли сотни тысяч семян киви. Очень велика доля везения, удачи. То есть могло этого не случиться. Можно потратить и миллионы, и не получить результат, если хотя бы одно растение не проявит нужных качеств. В данном случае в этом повезло.
Нічого дивного, каже селекціонер, кілька років експериментів і готово. От особливого догляду ківі не потребує. Обробляти хімікатами необхідності нема. Один кущ за сезон дає двадцять п'ять кілограмів плодів, а це більше тонни ківі з восьми соток землі.
І як і всі ягідні фрукти, з них можна робити і джеми, і сиропи. В мене вийшло непогане варення з ківі та бананами. Також варення непогано вийшло з лимонами. Дольками нарізали лимони і на сутки залишали ківі в соку лимона. Також дуже добре варення вийшло. Сироп вийшов, я б сказала, як желе.
Виготовляють з ківі різноманітні сиропи, настоянки, використовують їх, каже, як засіб і профілактики, адже ця зелена екзотика містить вітаміну С набагато більше, ніж у лимоні.
В народі ківі називають вітамінною гранатою. Це й не дивно, адже один плід цього фрукту заміняє добову норму вітаміну С, також збагачений калієм та магнієм.
Поки що купити в магазинах Закарпаття ківі, вирощене в Ужгороді, не можна. Та пан Генріх каже, конкуренції не боїться і закликає всіх охочих висадити екзотичний фрукт і на власному городі. Як доглядати за вітамінною екзотикою, обіцяє навчити.